АХАРЕЙ МОТ, глава шістнадцята. Господь говорив з Моше після смерті двох синів Агарона, які постали перед Гавая і померли. Господь сказав Моше: передай своєму братові Агарону, що не в усякий час він може входити у святилище за завісу до кришки, що покриває ковчег, щоб йому не померти, бо я буду з'являтися в хмарі над кришкою. Ось із чим повинен входити Агарон у святилище: з молодим биком для жертви за гріх і з бараном для жертви цілопалення. Нехай одягає священну ляну сорочку, нехай ляні штани прикривають його плоть, нехай він підперезується ляним поясом і одягає тюрбан із льону. Це священний одяг. Він повинен буде омити своє тіло водою і вдягнутися у все це. Нехай він візьме двох цапів від громади синів Ісраеля для жертви за гріх і одного барана для жертви цілопалення. Нехай Агарон принесе бика в жертву за гріх від себе самого, спокутуючи себе і свій дім. Нехай візьме двох козлів і поставить їх перед Гавая біля входу в шатер зустрічі. Нехай Агарон кине жереб про обох цапів. На одного випаде жереб для Гавая, на іншого жереб для Азазеля.
Нехай Агарон підведе козла, на якого випав жереб для Господа, і принесе його в жертву за гріх. А козел, на якого випав жереб для Азазеля, має бути поставлений перед Господом живий, щоб через нього домогтися спокути, відпустивши його до Азазеля в пустелю. Нехай підведе Агарон бика, призначеного в жертву за гріх від нього самого, заради спокути його і його дому, і нехай заріже цього бика, як жертву за гріх від себе самого. Потім нехай візьме з жертовника, який перед Гавая, повний совок палаючого вугілля і повні жмені подрібнених пахощів для воскурінь, і внесе їх за завісу. Нехай покладе пахощі на вогонь перед Гавая, щоб хмара від воскуріння пахощів огорнула кришку на ковчезі свідоцтва, і тоді він не помре. Потім нехай він візьме кров бика і з пальця окропить нею східний бік кришки, а також семикратно окропить з пальця кров'ю перед кришкою. Нехай заріже цапа, як жертву за гріх від народу, і, внісши її кров за завісу, зробить із кров'ю цапа те саме, що зробив із кров'ю бика, окропить нею кришку і місце перед кришкою.
Так він очистить святилище від нечистоти синів Ісраеля і від їхніх злочинів, від усіх їхніх гріхів. Те саме він має зробити із шатром зустрічі, який перебуває з ними серед їхньої нечистоти. Ніхто не повинен перебувати в шатрі зустрічі, коли Аарон входить у святилище для спокути, доти, доки він із нього не вийде. Так він спокутує і себе, і свій дім, і всю громаду Ісраеля. Потім нехай він вийде до жертовника, що перед Гавая, і спокутує його. Нехай візьме кров бика і кров цапа і помаже нею підвищення по кутах жертовника з усіх чотирьох боків. Нехай сім разів із пальця окропить жертовник цією кров'ю, очищаючи його від нечистоти синів Ісраеля і освячуючи його. Закінчивши очищення святилища, шатра зустрічі та жертовника, нехай він підведе живого козла. І нехай покладе Агарон обидві руки на голову цього живого цапа і сповідається над ним у всіх провинностях синів Ісраеля, у всіх їхніх злочинах і гріхах. Він покладе гріхи на голову козла і відішле його з посланцем у пустелю. Козел понесе з собою всі їхні провини в стрімку місцевість. Після того, як козел був відправлений у пустелю, Нехай Агарон увійде до шатра зустрічі, зніме ляні шати, у які він одягався, коли входив до святилища, залишить їх там. Омиє своє тіло водою на святому місці, одягне свій одяг, вийде і принесе жертву цілопалення за себе і жертву цілопалення за народ, спокутуючи себе і весь народ. І нехай він воскурить, спалить на жертовнику жир жертви за гріх. А та людина, яка відводила цапа до Азазеля, повинна випрати свій одяг і омити своє тіло у воді, і після цього їй можна буде увійти в табір. Бика жертву за гріх і цапа жертву за гріх, кров яких було внесено до святині для спокути, нехай винесуть за межі табору і віддадуть вогню їхню шкіру, м'ясо і нечистоти. Та людина, яка їх спалювала, має випрати свій одяг і омити своє тіло у воді, і після цього їй можна буде увійти в табір. Ось вам встановлення навіки. У сьомий місяць, у десятий день місяця смиряйте свої душі, нехай ніхто з вас не робить жодної роботи, ні корінний житель, ні переселенець, який живе серед вас.
Бо цього дня буде завершуватися спокута, щоб очистити вас. Ви будете очищатися від усіх ваших гріхів перед Гавая. Це субота спокою для вас, щоб ви упокорювали себе. Таким є вічне становлення. Той священник, якого помажуть і освятять на служіння замість його батька, повинен здійснювати спокуту. Він повинен буде, вдягнувши священний ляний одяг, спокутувати святилище і шатер зустрічі, спокутувати жертовник і священників, спокутувати весь народ, всю громаду. Це вам становлення навіки. Це вам установлення навіки. Один раз на рік здійснювати спокуту синів Ісраеля від усіх їхніх гріхів. І Моше зробив так, як наказав йому Господь.